Як зрозуміти, що треба видаляти піднебінні мигдалики, а не лікувати їх?
Є ряд причин, а точніше, є ряд критеріїв, по яким треба видаляти мигдалики. Якщо є вже ускладнення з боку серця, нирок або суглобів, і також якщо пацієнт вже мав в анамнезі перенесений паратонзилярний абсцес, якщо часті, як то кажуть в народі, ангіни, але ми це розуміємо, що це діагноз рекурентний тонзиліт, який має загострення, і якщо людина розуміє, що в рік хворіє частіше 7 разів протягом 3 років, це більше 3 епізодів кожен рік.
Це завжди антибіотик, так.
Якщо це більше 2 епізодів протягом останніх 5 років, то ми чітко розуміємо, що пацієнту не допомагає консервативне лікування або, можливо, алергія на консервативне лікування. І тоді ми маємо видаляти ці мигдалики, тому що ці мигдалики вже як джерело інфекції, вони не джерело захисту для організму, а джерело інфекції. І після видалення якість життя пацієнта покращується. Це перевірено пацієнтами, які дають зворотній зв'язок нам. І видаляємо ми тільки під загальним наркозом. Особисто я.
А реабілітація як швидко?
Реабілітація, гострий період десь близько 10 днів, а взагалі до місяця вже повне загоєння. З'являються фібринозні плівочки, вони потім самостійно сходять, їх не можна в жодному разі знімати, полоскати, якось намагатися їх позбутися. Це природній процес загоєння, одужання пацієнта. А з приводу операції, як я казав, вона виконується під загальним наркозом, і операція виконується електрокоагулятором, це біполярний пінцет. Він допомагає цю операцію менш травматично, навіть не так, як менш травматично, більш безпечно, безкровно і максимально, скажімо так, на сухому полі.
Менш травматичний.
Тобто ми під час операції все візуалізуємо, все бачимо і розуміємо, що пацієнт, невеликий ризик отримання кровотечі під час операції. А далі, якщо...
Ну, це ж воно швидко проходить це загоєння, зрозуміло.
Так. А далі, якщо пацієнт виконує всі рекомендації, ми маємо класний результат.